Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Мене звати Людмила, я фармацевт. І всі знають, що фізичні навантаження – це корисно. Часто ми з вами, якщо відвідуємо якогось лікаря або починаємо читати про здоровий спосіб життя, то перше, що буде входити, це фізичні навантаження, спорт, це дієта, правильне харчування, це сон і інші топові рекомендації, які ми зазвичай з вами читаємо. Проте фізичні навантаження повинні відповідати дійсно вашим силовим показникам, тому що при надмірному фізичному навантаженні буде виділятися молочна кислота. Інколи, я думаю, хто відвідував тренажерну залу або просто займався, відчував, коли ти позаймаєшся, наче в тебе дуже велика маса м'язів наростає і ти дуже крепкий такий стаєш. Це тому, що виділяється молочна кислота, яка заповнює наші м'язи, але вона шкідлива тим, що викликає кисневе голодування. Тому будьте обережні із цим і виконуйте рекомендації вашого тренера, якщо професійно займаєтеся спортом чи ходите до тренажерної зали. Якщо займаєтесь самостійно, то пам'ятайте, що надмірні фізичні навантаження, вони не корисні. Вже зрозуміли, що молочна кислота виділяється і буде кисневе голодування, буде підвищуватись навпаки рівень глюкози, тому що буде йти стрес для організму, а при стресі глюкоза виділяється. І також шкодить це стану суглобам та опорно-рухового апарату при надмірному. Тому дбайте про себе, користуйтеся порадами. До наступної нашої зустрічі!